Сьогодні своє професійне свято відзначають ті, хто рятують і оберігають найцінніше для людини – її життя і здоров'я. День медичного працівника цьогоріч уперше відзначається двадцять сьомого липня, а не у третю неділю червня, як це було раніше. Дата свята змінилася згідно указу президента України Володимира Зеленського, який з самого ранку привітав тих, хто вміє жити і працювати заради інших людей.
Я дякую вам, шановні українські медики, за вашу професійність, за ваше служіння і за кожне врятоване вами життя.
Під час війни проти російських окупантів медики виконують титанічну роботу, рятуючи щодня тисячі життів. Лікар завжди готовий до самопожертви. За першим покликом він приходить на допомогу людям і день, і вночі під час терактів та стихійних лих. Справжні лікарі віддавали свою кров, останній ковток води, затуляли своїм тілом поранених від куль та осколків, самі заражались смертельними хворобами, рятуючи людей під час епідемії. У День медика ми висловлюємо подяку та повагу цим людям і віддаємо належне їхньому терпінню, професіоналізму та самовіддачі. Тож з професійним святом вас, медичні працівники, міцного здоров'я, сил та наснаги в роботі. Низький уклін усім, хто пов'язав назавжди своє життя з медициною, витривалості, мужності, миру та оптимізму у цей непростий час.
Мирного неба, всього найкращого, здоров'я.
Щоб наша медицина процвітала.
Щоб лікували всіх гарно.
Щоб в нас було якнайбільше всього нового, нових технологій.
Хай будуть здорові і лічать всіх інших.
Здоров'я, здоров'я, здоров'я і терпіння їм.
Особливо тим, що вони лікують наших військових на передовій і тягнуть на собі цих поранених. Я, знаєте, в захваті від цих дівчат молодих.
Бажаю їм здоров'ячка, щоб у них руки не боліли.
Щоб вони спасали наших пацанів і щоб самі були живі, щоб вертались живими додому.